Такої практики в інших містах немає. Е, міська рада в Трускавці прийняла рішення платити щомісяця учасникам АТО бойових дій по дві тисячі гривень. І це і оплачує їм. Це матеріальний стимул, а більше моральний стимул воїнам відстоювати е, кордони України. Такого в інших містах немає. Е, міська рада прийняла рішення, виділила земельну ділянку у Трускавці для будівництва багатоквартирного будинку для учасників АТО, кооперативу. Ми, міська громада, забрала її з аукціону, мала продати і отримати кошти для цих воїнів. Це е, питання номер один. Голова мовчить скромно.
Ну, ну сьогодні, ну я мовчу, тому що ніхто жодних запитань не задавав з цього приводу.
Ні, ну...
То та якби, та якби розумієте, людей це не хвилювало, але я так розумію інше, що ну, бачать всі, що всі питання є, є постійно на контролі, і ми їх вирішуємо і допомагаємо.
Е, ні, ви йому розповісти адресна допомога. Кожен воїн АТО отримує посилку. Наш Трускавець.
Микола Петрович, так от ви той витягнули завчасно козир для міського голови. Він собі притримає на пізніше.
<laughs>
А що на пізніше? Та воно є зараз, що яке пізніше? Пізніше воно не буде актуально, ми переможемо в війні, розумієте?
А скільки учасників АТО має Трускавець?
А сорок один. сорок один учасник АТО.
І оце Адам Петрович, ми вибачаємося, пані Галино, він би мав про це розповісти.
То треба зберегти на кращий випадок.
Начальники відділів сьогодні утворюють окремий відділ за дорученням міського голови по збору інформації учасників АТО. Ну, я ще скажу річ, пан голова чогось мовчить скромно. А ним підписано доручення створити у музеї, нашому музеї міста, окрему експозицію «Трускавчани в боях за волю України в АТО». І вона буде відкрита чотирнадцятого жовтня.
Також на школі буде організована кімната військово-патріотичного виховання, яка буде в першу чергу налаштовувати на патріотичне виховання не тільки дітей, а вчителів в тому числі. І буде присвячена воїну, який загинув і який вчився в другій школі, Сергію Шевчуку. От ми вже цим теж займаємося. Оце теж буде. Зараз дуже важливо, панове, в цей час. Це є час нових героїв. І час, і актуальний час тих героїв, які полягли за незалежність України в попередній борні. Дуже важливо. Бо ми, ми всі зі школи, я вже це говорив на попередніх нарадах, знаєте, нам вкарбувалося в пам'яті, ну, невідомо хто. Там Павлік Морозов, розумієте, от, ще там хтось. А де наші герої, українські герої? От їх треба показувати. З ними, з ними треба йти по житті.
Власне, ми вертаємося до того, що сьогодні Україна має, має дуже е, якби, потужний імпульс, імпульс до розвитку, в першу чергу через е, обороноздатність. Ми маємо єдину сьогодні в Європі армію, яка має бойовий досвід. І не, не бойовий досвід загарбника, а оборони, тобто вітчизняної війни проти тих, хто хоче нас знищити. І цим треба теж скористатися. І про це треба говорити дітям на кожній нараді, на кожному уроку, в кожній родині, в кожній школі.
Можна?
Так.
І ще одне. Знаєте, коли я читаю те, що пише Укрнет, Українська правда, в мене страх, що завтра загарбують Україну. Але коли я спілкуюся з воїнами, які відтам приїжджають, то е, у мене навпаки, ми їх дотиснемо. Бо вони кажуть, чомусь не пишуть про тих гори трупів, які ми кладемо там. Каже, вони нас бояться, не ми їх. Це розповідають наші воїни. І, але чомусь в засобах масової інформації ми ото не можемо показати нашому народові. Отак мені здається. Е, мусимо працювати активніше. Пане голово, чи є ще питання?
Є, є, є. Нема? А чого так?
Е,
Почекайте. А як нема?